Вітаю вас на моєму каналі, місці, де ми крок за кроком розкриваємо історію зброї так, як її ще не показували. У попередньому відео ми розповідали про народження особистого грому, від перших ручних гармат і аркебузів до мушкетів і пістолів, що змінили середньовічний світ і розпочали нову еру війни. Та сьогодні Сьогодні ми зробимо наступний крок у цій еволюції, бо людство не зупинилося на гуркоті мушкетних залпів, воно шукало більше точності, більше сил, більше контролю над вогнем. І врешті ми винайшло зброю, яка стала символом модерної епохи. Ми поговоримо про гвинтівки, кремнієві замки, карабіни, багнети, що відчинили двері до дев'ятнадцятого століття. Після епохи мушкетів потреба у точності зросла в сімнадцяте століття. Мушкети панують на полях битв, але їхній головний недолік стає дедалі очевиднішим. Вони грізні, але не точні. Залп із сотні мушкетів міг бути страшним, але потрапити в окремого чоловіка на відстані понад сімдесят або вісімдесят метрів було майже неможливо. Командири бачили цю проблему. І мисливці теж. Адже для них точність означала виживання. Так народжується ідея: а що як змусити кулю летіти пряміше? Відповідь дала інженерна майстерність і терпіння майстрів. Гвинтівка – ствол, який змінив усе. Головна відмінність гвинтівки у стволі. Усередині нього вперше з'являються нарізи, спіральні жолобки, які закручують кулю під час вистрілу. Це як передати кулі оберт, як у м'яча у футболі. Вона стає стабільнішою, летить далі, рівніше та значно точніше. Чому гвинтівка була революцією? Дальність зростає у два-три рази, точність у п'ять-десять разів. З'являється можливість поцілити у конкретного людини. Тепер одна влучна куля могла вирішити більше, ніж десятки мушкетних пострілів. Проблема була лише одна. І ця проблема на довгі роки стримала тріумф гвинтівок. Головний недолік – повільна перезарядка. Нарізи чіпляли шар так міцно, що вставляти його у ствол було важко. Деякі солдати витрачали до хвилини на один вистріл. У битві така повільність була смертельною. Тому гвинтівки довго залишалися зброєю мисливців, стрільців-спеціалістів, елітних підрозділів і легендарних прикордонників Америки. Але армії Європи продовжували покладатися на мушкети. Але все змінити одне відкриття, відкриття, яке зробить зброю швидшою. Кремнієвий замок, революція запалювання. Ми вже говорили про гнітові системи. Вони були ненадійними та незручними. І тоді майстри зброярства створили кремнієвий замок. Це геніально просто. Кремінь б'є по сталевій пластині.
Висікається іскра. Порох займається миттєво. Жодних гнітів, жодного відкритого вогню, жодних проблем на дощі чи вітрі. Кремнієвий замок зробив гвинтівки та мушкети швидшими, зручнішими, надійнішими та небезпечнішими. Саме він стане серцем вогнепальної зброї на півтора століття. Багнет, коли рушниця перетворюється на спис. Поки зброя стала дедалі точнішою, виникала інша проблема. Піхота з мушкетами була практично безпорадною зблизька. Якщо на неї рвонулася кавалерія, шанси вижити в них були мізерні. Тому військові вигадали простий і водночас геніальний інструмент – багнет. Спочатку це був ніж, який вставляли прямо в стовбур штир-багнет. Згодом він перетворився на трубчастий багнет – міцний, зручний та смертельно ефективний. Як змінився бій? Тепер мушкетер міг стріляти на відстані і відразу після залпу ставати в стрій. Комбінація мушкету та багнета зробила піхоту універсальною. І саме універсальна піхота стане королевою дев'ятнадцятого століття. Карабіни – зброя для руху. Паралельно з гвинтівками розвивався інший вид зброї – карабін. Це укорочена, легша версія рушниці, створена для кавалерії, прикордонників, розвідників, мобільних підрозділів. Карабіни можна було носити на сідлі, заряджати на ходу, використовувати у ближньому бою. Вони були ідеальною зброєю для маневрених армій, що з'являлися у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Сом – найкращий стрілець світу. Епоха майстрів гвинтівки. У Європі найславнішими стали німецькі єгері, мисливці та спеціалісти зі стрільби. Їхня точність була такою високою, що вони легко вражали офіцерів на сотні метрів. У С Ш А ж з'являються легендарні стрільці з гвинтівками пенсільванського та кентукійського типу. Це були справжні снайпери свого часу. Але така точність мала страшний наслідок. Вперше у війні стало небезпечно бути офіцером. Золоті еполети й блискучий жезл наказного офіцера перетворилися на мішень. Війни вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Переворот у тактиці. У цей період гвинтівки та кремнієві системи повністю перевернули військову справу. Армії, вишикувані у три лінії, тепер працювали як машина. Перша лінія стріляє, відступає назад. Друга лінія стає вперед і стріляє.
Третя готується. Це була музика війни, ритм пострілів, заряджання, кроку та диму, що затягував поле. Багнетні атаки завершували ті, що починали гвинтівки. Епоха Наполеона стала піком цієї тактики, і саме гвинтівки почали вирішувати долю битви. Початок дев'ятнадцятого століття, коли гвинтівка виходить на трон. До початку тисяча вісімсотих років технологія досягла рівня, на якому гвинтівка перестала бути екзотикою. Вона стала основною, з'явилися уніфіковані калібри, точніші замки, куля Міньє дозволила швидко заряджати дульнозарядну зброю, забезпечуючи при цьому точність стрільби завдяки нарізам, перші конструкції ударно-капсульних систем, і тепер уже не мушкет, а гвинтівка стала королевою армій. Саме вона домінуватиме у всіх війнах дев'ятнадцятого століття, від європейських конфліктів до американської громадянської війни. Так ми вступили в епоху, де кожен солдат міг стріляти точно, кожен міг нанести смертельний постріл на відстані в сотні метрів, піхота стала універсальною силою. Війна стала залежати не від блиску обладунків, а від майстерності стрільця. Гвинтівки, карабіни, кремнієві замки та багнети – це зброя, що розплавила останні залишки середньовіччя. Але попереду ще одна революція. Бо людство прямує до винайдення зброї, яка стрілятиме без диму, без кремнію, без відкритого пороху. Та це тема нашого наступного відео. І на завершення, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, яку зброю дев'ятнадцятого століття ви хочете розглянути. Давайте разом розвивати український контент та повертати нашій історії справжній голос.